Всім привіт! Сьогодні починаю влог з вечора. Зараз вже 8 годин вечора. Чого сьогодні починаю влог так пізно? По дорозі вам розкажу. Це я хочу зараз заїхати за дівчатами. І ми їдемо до будинку культури, бо сьогодні святкують Івана Купала біля будинку культури. Так, внесемо трошки історії в цей день, розкажу, що це саме колоритне свято в українській культурі. І зараз воно відмічається з 23 на 24 червня. Чого так? Бо раніше ми були за старим стилем, правильно, за юліанським календарем, а зараз вже святкуємо за григоріанським. Того почали святкувати от в такі дні. Раніше святкували 7 липня. Ну, опять же, це було пов'язано з календарем. І ще в цей день святкують Іоанна Хрестителя. Це два різних свята. Івана Купала – це язичське свято, а Іоанна Хрестителя – це християнське свято. От в цей день наші пращури, та й, мабуть, і зараз українці, збирали трави цілющі, пригали через багаття. Я думаю, що сьогодні буде це біля будинку культури. Ворожили на суженого. Да, всі дівчата таке робили, мабуть. От, і що ще там вони робили? Вже й не пам'ятаю. Коротше, отак вам трошки розказала історії купальської. І їду, спішу за дівчатами, бо вже дзвонять, де я є. А, ще пускали вінки на воду. Пускали вінки. Дівкам кажу, давайте вінки сплетемо. Нет, ни в какую, і все, не захотіли. Хоча в нашому дитинстві ми дуже любили плести вінки, пускали їх на річку і постійно це робили свято біля річки, біля річки. Таке класне дійство було, і там і водяник був, от, і русалки, і лісові мавки. Ну, коротше, це було таке якесь театралізоване дійство, що от я любила на це свято приходити, хоч і воно язичське, але саме колоритне в українській культурі. Так що он Варя вже он біжить. Думаю, що я скоріше одяг тобі передам. Ну що за дитё, ну що за дитё?
Ти мені речі привезла?
Привезла, привезла.
Які ти джинси привезла?
А я ти не знайшла, де твої джинси?
А нічого, то що я їх тобі давала на стірку?
Ну, значить, вони в стірці. Ось оці вдінеш, вони чисті. Давай, вон Кіра вообще в шортах і нормально. Давай, Варя, не затримуй. Вже не терплячка в дівчат. Всі вже зібрані, одна Варя не зібрана, бо я її речі везу. От уже ж дівчиська. Ну, коротше, кажу, будете хороводи якісь там водити. Ні, не будемо водити хороводи. Та йо, пересете. Та що це таке? Що це таке? Щоб зараз діти не хотіли ні хороводи водити, ні вінки плести. Це якесь дикунство просто. Ми в їхньому віці. Та, Боже. Ти бери, бери.
Я тоді теж вдіну шорти ось ті джинсові.
Ні, вдягай джинси. Давай, мені ще тебе причесати треба. Дівки в магазин попросились, а вже свято почалось. Почалось. Я зараз теж піду в магазин, куплю кави.
Гарного вечора, добре посмакувати. Підходьте, не стісняйтеся, пожалуйста. А ми продовжуємо далі. Одним з наймиліших, найпопулярніших звичаїв у ніч на Івана Купала є плетіння віночків. Свої маленькі витвори мистецтва. Вийти на сцену та показати свої віночки. Кожен віночок – це унікальна історія, наповнена кольорами, квітами і теплом.
Де твій віночок?
А я не винувата, що ти слишком пізно приїхала.
Ну, звісно, мама винувата.
А що? Я не вмію даже плести вінок.
Кіра, де твій віночок?
Подивіться, який великий. Я не вмію плести. Даже цвіточків рядом не було.
<laughs> Бабулі цілий садок. Кіра, твій де віночок?
Розами мені, по-твоєму, плести?
Запрошуємо, запрошуємо з віночками до нас на
У мене немає віночка. Там
А чо?
сцену.
немає таких цвіточків. Я взагалі забула про нього.
І так, глядачі, мені потрібна ваша допомога. Зараз за рахунок оплесків, овацій, вигуків ми оберемо переможця нашого вечора. Кого найкращий віночок. Тепер давайте з них оберемо переможницю нашого вечора. І так, увага! Учасниці номер 5. Учасниця номер 13. Так, добре. Добрі, хороші, затяжні оплески, але в нашому конкурсі, якщо я не помиляюсь, ви мене поправите, отримує перемогу учасниця номер 5. Ваші оплески. Але не розходимося, не розходимося нас. І так, ваші оплески нашим учасникам. І наша переможниця сьогодні нашого вечора конкурсу віночок отримує ось таку красиву квітку папороті. Ваші оплески.
Розкаже вам, яка у нас земля.
Гиря вагою 16 кілограм.
Приз. У нас приз сьогодні грошовий та солодощі. Тому, і так, хто? Два учасника заявилось, хто ще? 16 кілограм гиря. Підтримали, підтримали нашого захисника. Один, два. Ваші оплески! Ваші оплески. 23 рази. Владик, давай. 31. 31. Ваші оплески, поки найкращий результат. 32 рази. Половинкою можна зарахувати. Молодець. Дуже гарний результат. Слідуючий. Молодець, ти вже її підняв, це досить добре. Один. Два. Ваші оплески юному богатирьові. 33. 34. І так, сьогодні найбільш хочеться нагородити це маленького за силу та відвагу, що вийшов у нас, і, звичайно, нашого непереможного воїна. А переможцем сьогодні нашого вечора стає, як твоє ім'я? Віталій. Віталій, ваші оплеску Віталію. 34 рази. Отримує від нас солодощі та грошовий приз.
Далеко у вирій злетіли. Мамо, віч на віч. Знаю бабусю за таку матусю.
А тепер справжнє випробування сили, спритності і мужності. Запрошую всіх бажаючих взяти участь у традиційному конкурсі вилазенню на стовп, на вершину якого прикріплені грошові призи.
Калина та висока, не можу зігнути, полюбила Василечка, не можу забути. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюй личко, гоп, черевички, підмалюй личко. Ми з тобою партизани, батьківщина в нас одна, різними шляхами нас покликала вона. Клен зелений кучерявий листя в'ється, а до мене зачаровано сміється. Хлопець бравий та чорнобровий, хлопець молодий. Зацвітай мені, зоре, зацвітай, диво світ розмарінні, неземну чисту красу, через всі снігові пронесу.
Телефон!